Усіх вітаю. Тих, хто слідкує за нашим кулеметним підрозділом 93-ї механізованої бригади. Хочу вам сказати, що для вас це відео з майбутнього. Ви знаєте, що ми переїхали на нову позицію, на таку пекельну. І ці відео я буду викладувати вже тоді, коли ми вже підемо далі на нові позиції, щоб ворог не бачив, де ми саме знаходимося. А зараз буду показувати такі короткі відео, ще щось, ну, наше життя, де немає позицій. Справа в тому, що мене на один день відпустили до Дніпра, щоб я забрав нашу машину L200, яка броньована, бо вона тут на ремонті, бо осколками практично всі машини побиті, а для евакуації осталась лише одна машина. То я сьогодні забираю наш L200 і їду назад на позицію. Ну, що у нас за скільки вже 2 неділі пройшло, як ми на новій позиції. Справа в тому, що у нас 4 чоловіка поранених. З нас 10, 4 поранених, 2 таких важковатих і 2 легкі. От зараз я їду в Дніпрі до лікарні до Макса. Макс тут лежить в больниці. Андрюха у нас поранений, Андрюха в Житомирі на операції. І у нас поранений Антон та Коля. От такі справи, я думаю, ви розумієте, що там у нас все, які бойові дії йдуть. Це війна. Це війна і без поранених не обходиться. Слава Богу, що всі живі. Але такі справи. Зараз їдемо до Макса, провідаємо, ну, почуєте від нього, як все сталося. Їдемо до Макса. Ну, ми вже в лікарні шукаємо Макса. Пішли десь перша палата. Ай, я бачу тебе.
О, Ютуб.
Здравствуй, дорогой.
Привет.
Как ты, мой хороший?
Да нормально все. Сейчас я встану.
Да лежи, лежи, не это.
Да шо лежи, лежи, я шо.
Хорошо выглядишь.
Да. Да, мене вже завтра обіцяють, блядь, перевести.
Не похудел. Да?
Ну, вроді якби виписати операцію можна.
Держи тебе продуктиков покушать, пиццы. Самое главное, Нам выдали пулеметы американские.
Да? Тепер що?
Мы решили мстить, и вот это тебе сувенир.
Ух ты, ё.
Это от Браунинга. Вот таким мы теперь будем херячить этих гандонов, которые, блин, Макса чуть-чуть покоцали.
Хороший, хороший.
Макс, в двух словах нашим друзьям, которые следят, что случилось, как это все произошло.
Та як, що случилось?
Да.
<laughs> Як я можу тобі розказати, що случилось, если...
Ну, мне сказали, что ты бежал до блиндажа
Ну да, в окопі чуток сміхом не добігли, буквально там метр, блін. Да, і вона перед нами розірвалася там.
перед вами или зверху блиндажа?
Ні, вона перед на бліндаж, да, упала прям.
Прямо? Та ти що?
Да.
І що в тебе, получается, осколок?
8 осколков було.
8 осколков.
Да, ну там манюсенький такі ззаді, один, он, короче, залетів ззаді, блядь, між броньою, поняв.
Ага.
Ззаді його ж отсюда достали.
Капец, и что, нормально, с легкими все?
Та ну пробита, легка, ребра поломані, короче, там. Ну такое, уже заживає, якби.
Заживаю. Ну, я вижу, ты бодренький, я знаю.
Да. Та ну да, ну я вже якби 8 днів.
Ну, вообще, блин, красавчик.
Да. Що там розказати? Нормально все. Жить будемо, що розказати?
Да, ну що, ну ми зараз з Максом будемо спілкуватись. Що ми скажемо нашим глядачам?
Що ми скажемо? Слава Україні, що можемо сказати?
А ще Антон!
А Путін гандон.
Давайте, хлопці, ми переможемо.